this country with our bigger network in, in the European Union. Метою цієї зустрічі і нашої делегації є створення осередку чи організації європейського руху в Україні для того, щоб об'єднати.

To belong to European values and to European standards. Як ми побачили за останні три місяці в Україні чітко видно бажання сповідувати європейські цінності і стандарти. І ми можемо допомогти з цією.

Європейський Союз готовий допомогти політично, економічно, а також політично. В ці дні ми бачимо кризис у Криму. Для нас це дуже чітко, що територіальна цілісність України повинна бути гарантована. and that this uh, uh, so-called referendum is a farce and uh, not legal and should not be recognized. Coming nearer to Europe means coming nearer to European values and standards, as I was saying. So that is a transformation process uh in uh the political system, the economic system and the maybe societal system. Наш приїзд сюди це ознака того, що відбувається зміна і що Україна готова приймати ці цінності і зміни і бути ближче з Європою. and a better life and that is what people are looking for. Також це гарантія того кращого життя, те, що люди шукають, очікують. Uh, life, uh, with and freedom, життя з демократією і свободою. With a rule of law and justice, з верховенством права і закону. And uh, at the end, I think with economic uh, progress and uh, higher standard of living вищими стандартами життя.